Станіслав розглядає безпілотники та озброєння, якими його тато Олександр відбиває атаки та знищує російські війська на Курщині. Його фото є й на банері. Нині чоловік на бойовому завданні, розповідає дружина Тетяна Драган.
Ну, звичайно, переживаємо, молимося за нього, щоб все було добре. Ну, зараз він на бойовому завданні, то зараз так. Молимося і підтримуємо.
Кожен із таких банерів, пояснює речник сто п'ятдесят шостого окремого батальйону Максим Дубінський, розповідає історію воїнів та їхню участь в Курській операції. Організували захід до третьої річниці війни та півроку боїв на Курщині. Тут зображення хлопців та трофеї, здобуті в ході операції.
Ми презентуємо інформаційну кампанію, яка називається «Почуй воїна». На банерах розміщені портрети наших хлопців з Курської області, які наразі там перебувають в Курській, учасників Курської операції. За ку ар-кодом будь-хто з черкасців може навести ку ар-код і почути, не побачити і почути невеличкий відеоролик звернення саме цього військового, цього воїна, про його бойовий шлях, його історію. Містяни мають почути головне – війна триває. Якщо хтось чекає її закінчення, це не так, війна триває. Поки ми з вами тут сьогодні в Черкасах говоримо, наразі наші хлопці на позиціях.
Чекає, аби повернутися до бійців на позиції, і командир взводу В'ячеслав Чорний. Нині після отриманого поранення він на лікуванні. Сьогодні тут, аби розповісти, чому допомагати армії важливо.
Ми піхота, ми люди, які знищують ворога, який штурмує. Ми знищуємо живу силу. Дуже важливі донати – це дрони. Зараз в основному війна – це дронів. Коли в нас був штурм, ну, на якому я отримав поранення, дуже потрібні були дрони, які знищували ворога, які не давали йому просуватися до наших позицій саме.
Тримати міцним дух воїнів на позиціях – його завдання, розповідає військовий капелан Олександр Філоненко.
Звісно, що військові зараз виконують бойове завдання за межею людських можливостей, тому що взяти тільки саме той холодну пору року, мороз. От хто не розуміє цього, нехай спробує переночує одну ніч на дворі, і він зрозуміє, що таке бути місяцями на свіжому повітрі.
Прийшла на захід місцева жителька Оксана Гіщина. Сину показує фото військових, які в складі армії боронять їхній спокій в Черкасах.
І чоловік, до речі, мій військовий, він зараз в відпустці, тому вирішили підійти і ознайомитися ближче. В принципі, дитині показати, чим наші воїни захищають. І е, дуже обов'язково, і, на мою думку, дуже важливо, щоб наші діти знали, хто нас захищає. Наших героїв треба знати в лице.
Відвідати виставку містяни зможуть до дев'ятого березня, говорить речник Максим Дубінський. Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.